Доброго дня, друзі! Сьогодні 8 вересня. Ранком було 10 градусів тепла, а зараз, мабуть, 20. Сонечко світить, гарно так, але вітер дме сильний-сильний. Я побачила фонтан, такий шаровий, підійшла до нього і раптом побачила веселку у фонтані. На мене падало безліч маленьких-маленьких краплинок води. Так було гарно, а веселка була не на небі після дощу, а у фонтані. У мене це вперше в житті. Стою, дивлюся, наче дитина радію. А він мене поливає водою. Ось така у нас сьогодні прогулянка по Познані. Гуляють люди, гуляють діти, розмовляють, відпочивають на лавочках. Як гарно, коли мир. Коли вже ми дочекаємось закінчення війни та нашої перемоги?